Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Після цього всім відомого скандалу з Спартаком Суботою, який видавав себе за психотерапевта, але виявилося, що він навіть не має відповідного сертифіката, тисячі або десятки тисяч людей почали шукати інформацію, як перевірити психотерапевта на кваліфікацію, як дійсно переконатися, що людина, якій ви довіряєте свої дитячі травми, свої переживання і чималі гроші, чи та людина дійсно є кваліфікованою. Отож, друзі, я вирішив в цьому випуску зробити таку покрокову інструкцію для того, щоб ви змогли подивитися його і мати чітку інформацію, як перевірити психотерапевта на те, чи він дійсно є кваліфікований, чи він дійсно є професіонал, і щоб ви могли спокійною душею довіряти цій людині себе. Мене звати Василь Яворський, я не доктор наук, не психотерапевт, не психолог поки що. Я студент магістерської програми з психології в Українському вільному університеті, а також студент Київського гештальт-інституту, де навчаюся на гештальт-терапевта. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, тому що тут я розповідаю все, що я навчаюсь в університеті одному і другому, здав екзамен, отримав якусь нову інформацію і знімаю відео, ділюся з вами тою інформацією, яку здобуваю під час навчання. Отож, друзі, уявімо собі, що ви вирішили піти до психотерапевта, тому що зрозуміли, що у вас панічні атаки, що у вас депресія, чи у вас ще якісь інші проблеми. Тобто до психотерапевта ми зазвичай звертаємось, коли в нас реально якісь серйозні проблеми і нам потрібна кваліфікована допомога. Отож, покроковий гайд, що робити після того, як ви знайшли таку людину, як далі будувати комунікацію, щоб переконатися, що та людина дійсно варта вашої уваги. Пункт номер 1 – освіта. Отож, друзі, згідно українського законодавства і згідно того, як це працює в США і Європі, щоб стати психотерапевтом, ви повинні бути або психологом по диплому, або лікарем-психіатром чи медичним психологом також по диплому. Тобто є тільки два шляхи в Україні для того, щоб ви могли стати психотерапевтом. Це або закінчити бакалавр чи магістратуру з психології, і після цього або під час цього вже йти вчитись далі на психотерапевта, або закінчити медуніверситет по спеціальності клінічна психологія чи психіатрія, і також після цього йти і здобувати ще додаткову спеціальність психотерапевта. Отож, якщо ви прийшли до психотерапевта, то він повинен вам продемонструвати один з двох дипломів, або диплом психолога, або диплом психолога клінічного чи психіатра з медуніверситету. Це один пункт. І лише маючи ці дипломи, людина може подаватись на навчання на психотерапевта. Тож другим пунктом ви повинні вимагати в такої людини, щоб вона показала вам сертифікат того, що він є психотерапевт.
Другий пункт – тривалість навчання і членство в асоціаціях. Отож, друзі, уявімо собі таку ситуацію, ви прийшли до психотерапевта, він показав вам диплом магістра з психології якогось педуніверситету чи звичайного університету. Ви зрозуміли, так, це психолог. Після того він вам показує якийсь сертифікат, де пише, що він акредитований як психотерапевт, наприклад, в одному з напрямків. Це може бути когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія чи психоаналіз, до прикладу. І ви думаєте, так, супер, що робити далі? Отож, ви знаєте, що ми живемо в епоху фотошопу, і сертифікат намалювати собі не проблема. Диплом, напевно, набагато важче, і не думаю, що хтось диплом буде малювати, але сертифікат про те, що ви є психотерапевт, можна сфотошопити. Отож, як перевірити, чи дійсно така людина отримала і акредитувалася як психотерапевт, і як перевірити те, що вона дійсно є сертифікованим психотерапевтом, а не просто самозванцем? Тож, для того, щоб отримати сертифікат в Україні, що ви є психотерапевт, ви повинні пройти навчання в одній з інституцій. Цих інституцій, акредитованих, які дійсно мають таке право, насправді є не так багато. І, наприклад, якщо це є когнітивно-поведінкова терапія, то є Український інститут когнітивно-поведінкової терапії. Якщо це, наприклад, гештальт-терапія, то є декілька навчальних закладів, так само психоаналіз. І що важливо, друзі, навчання на психотерапевта є дуже вартісним і дуже довгим. Середній термін дійсно справжнього навчання на психотерапевта – це 4,5-5 років. Аж після цього ви подаєтесь на акредитацію, сертифікацію і вам присвоюють це почесне звання терапевт-психотерапевт. Отож, ви повинні запитати вашого психотерапевта, де він навчався і скільки. Якщо ваш психотерапевт скаже, що він пройшов річні, півторарічні чи трьохмісячні курси підвищення кваліфікації і він став психотерапевтом, одразу ж таки можете втікати від цієї людини, тому що навчання дійсно на справжнього психотерапевта – це 4,5-5 років, як в університеті звичайному. От, а якщо після цього він вам сказав, що він так вчився 4,5-5 років на психотерапевта, він дійсно є акредитованим, то є ще останній спосіб, радикально працюючий, який точно вам підтвердить, що така людина є психотерапевтом. Тож, останній спосіб для перевірки людини, чи вона дійсно є психотерапевтом, це перевірити його в списках асоціацій. Допустимо, вам психотерапевт сказав, що він є гештальт-терапевт, чи когнітивно-поведінковий терапевт, чи психоаналітик, чи якийсь інший. Ви набираєте в Google Асоціація гештальт-терапевтів України, Асоціація когнітивно-поведінкових терапевтів України, Асоціація юнгіанських психологів. Вам вибиває сайт. На кожному з цих сайтів ви знайдете посилання на документ або на веб-сторінку, де є список акредитованих терапевтів цієї асоціації. Якщо випадково на сайті немає такої інформації, ви можете написати просто в службу і вам дадуть відповідь. Також буває, що різні інституції між собою не координуються, і, наприклад, людина, яка закінчила дійсно навчання і має сертифікат від якогось інституту, не є в якійсь асоціації, але людина сказала вам, що вона дійсно закінчила цей інститут 4,5-5 років. Тоді ви пишете на пошту цього інституту і цікавитесь, чи дійсно людина ця закінчила повну програму навчання і чи дійсно вона отримала акредитацію на те, щоб практикувати якийсь метод психотерапії. Отож, не довіряймо людям, просто які сказали, що вони щось закінчили, мають якийсь статус, мають якийсь сертифікат чи диплом. Перевіряємо це, тому що, друзі, ми довіряємо людям свою душу, свої емоції, свої переживання. Тому перевіряємо і користуємося всіма перевагами психотерапії в Україні чи за кордоном. Друзі, якщо цей випуск був корисний, поширте, будь ласка, його між знайомими в соціальних мережах, тому що, можливо, це врятує комусь психічне здоров'я. Дякую вам за увагу. З вами був Василь Яворський і до нових зустрічей.